Перед початком відео хотіла б подякувати своїм підписникам, котрі підтримують мене фінансово та не дають загинути голодною смертю українського студента. Дякую вам. Ось гівка з котиком для вас. Вітаю, з вами Ґремлін, та сьогодні я хотіла розказати за гру, котру знайшла на просторах інтернету чисто випадково, шукаючи, в що б то мені новеньке пограти з друзями. Вам коли-небудь хотілося пограти у суміш Stardew Valley, Terraria та Майнкрафту? Так ще й до цього з мультиплеєром, босами і аби воно було досить спокійним.
Хочеш прикол? Хочеш екшен?
Ну, я не знаю просто.
Іди, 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 візьми. Вниз! Вниз, іди, нижче, нижче, іди нижче.
Ні, давай зі мною.
Гасіть їх, типи, бийте їх. О!
Ай, ти що ти?
Почали їх бити. Аня, не тікай. Аня!
Якщо, звісно, не клікати на червоні кнопочки. Бо ми ж тут все-таки відпочиваємо від складного робочого дня, а не намагаємося заробити ще один нервовий зрив. Дайте Васі.
Пізда. Ну сука, ну, блядь, ну, на цей, як він, на випередження кинув.
О! А! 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 Есть, я
До речі, на рахунок схожості з Майнкрафтом я не впевнена, але щось спільне у них все ж є. Хоча раз так пише Вікіпедія, то я їй повірю. Вікіпедії же ж явно лише точна інформація, правда? Власне, я помітила між ними неймовірну схожість ще навіть до того, як взагалі сіла записувати це відео. Якщо ви зацікавилися, то я презентую вам гру, котра називається Core Keeper. Вікіпедія говорить нам, що ця гра є пісочницею, та випустилась вона геть недавно, у 2022 році компанією Packstorm, яка також розробляла такі ігри, як Тушкований кролик. Власне, досвід у розробці 2D-піксельних ігор з видом зверху у них вже був. Хоча я особисто про цю компанію ніколи не чула, проте щось мені підказує, що вона все ж не російська. Бачу, хлопче, що не москаль. Отже, чим же ця гра так відрізняється від інших схожих по жанру? Та особливо взагалі нічим. Ну що, я тут сама чесність. Вона і справді виглядає як Stardew, тільки у світі Терарії та чимось ще мені віддає Дом Кіпером. Дійсно, чого б це?
Уходи! Уходи!
Для себе б я хотіла визначити, що вона досить чилова, навіть не дивлячись на те, що тут є монстри, з якими потрібно битися і від яких, можливо, може навіть згоріти дупа, бо якщо забредеш не туди, то вони тебе ваншотнуть.
Забайтив.
Вася, нахуй ти підійшов? Нахуй ти підійшов?
Проте при великому бажанні гравець або хтось з гравців може взагалі засісти на одному місці, розкопавши собі якусь красиву нірку, спахати землю та жити собі життя як праведний селянин, розбудовуючи халупу, пахаючи поле та варячи їсти, і обходячись без будь-якої ренти, котру б мусив платити місцевому лорду.
Я придумав, я все. Короче, найдемо новий будинок, ну, новий хаус. Я по центрі поставлю баню і буду в ній просто, типа, лежати, поки ви будете все робити замість мене.
До слова, на рахунок риття нір, селянства і такого іншого, у цій грі, на відміну від названих мною раніше, можна вибрати собі клас. І класів тут і справді багато. Отже, хто тут є в нас? Це ж тупо рекрутинг в третю штурмову, дивіться, піхотинець, яка воїн з мечем. Стрілець, ну, очевидно, що не близнюки, буде стрільцем-розвідником. Штурмовик – це дослідник. Шахтар, ну тут складно аналогію підібрати, нехай просто залишається футбольним клубом. Кухар – це кухар, бо, як не дивно, без їжі ніхто воювати не буде. Фермер, тут можна було би вставити жарт про польських фермерів, але що ж ми будемо так класто ображати? Фермер там же йде повар, бо повару треба щось їжу робити. Чорнокнижник, а може це, як його, рекрутер, а чаклун тоді буде артилеристом. Рибак – це морпіх, а кочівник – це звичайний такий скіф. Ну тут все і так очевидно. Гаразд, гаразд, він буде рекрутом, що ще не визначився. Хороший клас, до слова, для початківців, адже як би там не було, але ще не гравши, може бути складно ось так відразу визначити, що ж вам більше сподобається. Бо я особисто думала, що мені сподобається рити і копати, тому вибрала клас стрільця. Не запитуйте, як це пов'язано, окей? Але потім я зрозуміла, що вирощувати рослинки і готувати щось на кухні, в принципі, теж доволі непогано і досить так забавно. Так, давайте ці ваші жартики в сторону, я зараз серйозно кажу. Готування тут теж має свою ось таку невеличку і неймовірно просту в розумінні механіку. Отже, копаючи чи б'ючи мобів, ми можемо знайти насінинки невідомих нам рослин. Захуяривши землю мотигою та встромивши у хороший підземний чорнозем насінинку, сила землі виявиться настільки сильною, що і без будь-якого сонячного проміння чи іншої хуєти, про яку нам розказувала на уроках біології, заспавнить нам ось такого зеленого друга. Буквально за півхвилини, якщо не швидше. Ну або й не дуже зеленого, я там знаю, яке насіння ви знайдете. Власне, збираємо його і дивимося, що нам випало. Я не буду вам розповідати за всі види рослинок, що ви можете тут виростити, бо їх реально багато. Але, власне, тут, як і в Майнкрафті, є шкала ситості. Ви, звісно, можете захавати овочі чи гриби сирими, але ви що, геть їбануті? Ну, ви що, гриби сирими їсте? Прямо точно сирими? А тюльпани? Може, ви ще взагалі говно їсте? Якщо відповідь так, то я можу порадити вам хорошого дієтолога, який вам пояснить, що це все якась хуйня.
Гаразд, не відволікаємось від теми. Власне, тут можна комбінувати м'яско з рослинками чи з рибою і кожен раз робити якісь нові рецепти. Ось так, наприклад, ягідки добре регенять ХП та насичують, тюльпани краще відновлюють ману, а перець, який, якщо з'їсти сирим, знесе тобі здоров'я, пришвидшує швидкість ходи, якщо навернути його ще з чимось та нормально приготувати. Певно, від розробників це була така лагідна аналогія на срачку. Ну гаразд, це було смішно, я оцінила. Тож куховаріння тут теж важливе, це як свого роду алхімія або як три в ряд, але тільки два в ряд. Ну і досить правдиво, що тут можна отримати срачку від певних продуктів. Все як в житті, тільки молока не вистачає і унітазу для більшої правдоподібності. Що ж, переходимо до ще однієї важливої частини геймплею, а саме бійки. Власне, битви з монстрами тут залежать від класу, який ви вибрали. Ну, це не принципово, бо насправді ви можете користуватися взагалі будь-якою зброєю, яка тут випаде, так як стартовий клас, з якими предметами ви заспавнитесь, і якісь стартові плюс 3 навички до того, чим ви повинні будете битися або займатися. Але якщо ви думаєте, що ось це плюс 3 хоч щось вирішує, то я вас неймовірно розчарую. Бо так як кожну з характеристик можна вкачати до сотні, і тоді тільки відкрити якісь нереальні нев'їбенні скіли. Ай, коротше, стартовий клас – це просто дешевий байт. Ви можете бути взагалі ким захочете, але тільки не квадробіром, ну бо це вже геть якийсь крінж. Повертаючись до бойової системи. Що ж, вона тут проста як двері. Якщо ви граєте за когось дальнім боєм, то недалеко від персонажа засвічується цілик, який слідує за мишкою, як тільки ви берете зброю до рук. А якщо це зброя ближнього бою, то просто клікаєте мишкою. Все банально і просто. Відрізняється хіба наш чорнокнижник, який викликає летючих мишей, аби вони билися замість нього. Хоча і сам теж може взяти до рук якусь зброю у цей час, хоч і постійно цього не робить. О, привіт.
Нічого не підемо.
Давай я тобі поможу, я ренжовими.
Ой!
Ось тобі вімкни ліхтарик!
Вімкнув. Где помощь?
Де ліхтарик?
Нету помощи.
Я прийшла туди, я на тебе чекала, щоб тобі помогти.
Де фонарь? Де фонарь?
Що це була за подлянка, скажи?
Я жду тепер тебе, щоб тобі допомогти. Він зніс?
До речі, я маю сказати, що іноді на тяжкій складності тут може пригорати дупа, адже якийсь невдало випущений пілум, що прилетить вам прямо в їбальник, може рознести його вщент, а деякі моби взагалі розблоковують дитячі травми, коли тебе пиздив батько чи щось похоже. Принаймні тут від них не так вже й легко втекти. Ось цього боса, наприклад, я взагалі не знаю, як пройти чесно. Може, тут треба якась секретна зброя під назвою Вантус, а може ще щось, я просто не гребу. Ще один бос.
Як щодо того, щоб, ну, зберегти наші речі? Ой, ні.
Як щодо того, щоб взяти цю руду і, ну, переплавити її.
Ні, я вже знаю, що тут буде. А, біжи! Біжи!
Так тут слайм, що ви? Єбать!
Це не слайм!
Гігантська залупа. Ха.
Власне, бійки тут забавні. Не скажу, що вони якісь там неймовірні, дуже складні чи ще щось, це все ж таки не Darktide, але цілком собі непогані. Проте є кілька моментів, які мені особисто не сподобалися. Наприклад, це те, що тут для кожного особливого предмету, що ти захочеш створити, треба ставити свій якийсь верстак. І гаразд, це було просто кілька окремих фігонь, як в Майнкрафті чи ще десь. Так тут навіть ці самі верстаки олов'яні і ще якісь. А по факту потім виходить так, що більшу частину вашої бази займають ті ж самі казанки, верстаки, ковадла і інша хрінь, через яку, бляха, неможливо пройти. А в додаток до них треба ще тонна сундучків, і база стає схожою на якесь звалище гівна. Дизайнер не одобрює, це не ергономічно. Також велике питання до риболовлі, адже вона тут буквально потребує від гравця лише вчасно натиснути кнопку мишки. І все. Навіщо для цього потрібно було придумувати окремий клас, я так і не зрозуміла. Як на мене, це просто зайве. Але, можливо, я не відчула всієї глибини натискання кнопочок. Таке теж може бути. Власне, підведу підсумки. Гра як така мені сподобалася, хоча затягнула не одразу, та на середній складності здалася мені якоюсь залегкою. Мені сподобалося, що розвинутися у цій грі можна доволі швидко та вибити якусь хорошу зброю, якщо пощастить, можна ледь не у першу годину гри. Також за рахунок тонни можливостей, що вона пропонує, у неї можна непогано так залипнути, розбудовуючи базу, аби потім покращити зброю і вбити босів, чи просто експериментувати і досліджувати, що ще новенького тут підкинули розробники. Ось я, наприклад, чисто випадково вияснила, що тут так само, як і в Терарії, можна розбудувати кімнатку і та у неї підселиться якийсь чувак. Що ж, на цьому моменті я прощатимусь з вами. Дякую, що глянули моє відео і дочекались його, при тому, що у мене знову була перерва на каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, а ще можете підписатися на Твітч, якщо хочете глянути якісь мої стріми, які я, до речі, проводжу, досить рідко, проте проводжу. А так, всім гарного дня, ночі, вечора, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. Бережіть себе, любіть Україну та донайте на ЗСУ. До нових зустрічей!
А, точно згадав.
Та миш, бий його!
Так, а я що роблю? А, я не миш.
Та не ти миш, а моя миш!
Все, нормально.
Ти сімечка.